Привіт! Вітаю усіх ентузіастів на моєму каналі. Мене звати Олександр. Сьогодні я вам розповім про один із своїх проєктів, який реалізований на мові Python, Telegram-бот та що ось це таке. Зараз ми подробно про це поговоримо. Я зробив тут маленьку презентацію, приготував, об'ясню, як це все працює. Думаю, що це буде для вас дуже цікаво. Тож, давайте запустимо спочатку презентацію. Автоматизація оренди фізичних сім-карт, прийом, обробка ес ем ес через Telegram-бот. У мене прийшла така ідея. Багато людей зараз реєструє аккаунтів для Телеграму або якісь інші сервіси. Реєструють, тобто включають ві пі ен, реєструють, шукають якісь віртуальні номери, щоб зареєструвати в якійсь другій країні світу аккаунт, тому що там, наприклад, TikTok дає, наприклад, монетизацію в Англії, наприклад, а в Україні немає монетизації TikTok. Тож люди шукають способи, як зареєструватись. Тож в мене прийшла така ідея створити Telegram-бота з реальними фізичними картками. Чому з реальними фізичними картками? Тому що багато зараз оцих сервісів, телеграмів, ну, немає різниці, які ви будете сервіс використовувати. Вони розпізнають ось ці віртуальні номера, які можна купити через інтернет, і вони їх блокують, тобто ці аккаунти. У мене ж зовсім друга концепція. У мене будуть ел ті і модулі, в яких вставлена фізична карта, тобто це фізичний, реальний фізичний номер, який буде зв'язаний з ботом. Тож, давайте поїдемо далі. Так, мета проекту – надати користувачам можливість орендувати фізичні сім-карти для прийому ес ем ес в реальному часі через Telegram-бот. Це про те, що я вам розповідав. Давайте поговоримо про компоненти, які я використав в своєму проєкті. Звичайно, це, що ви бачите, це тестовий варіант. Воно буде, так скажем, все зложено в якийсь бокс, і це буде гарно все виглядати. У мене є два ел ті ел модулі Sierra Wireless E M сімдесят три нуль п'ять та E M сімдесят чотири п'ятдесят п'ять. Між ними великої різниці нема. Більш мені подобається E M сімдесят чотири п'ятдесят п'ять, тому що він, так скажем, більш потужніший.
Не будемо вникати у ці різні характеристики, я не думаю, що це вам потрібно. Головне, щоб це був L T E модуль, з яким можна було працювати через термінал. Це саме головне, тому що якщо ви купите оцей U S B стіки, там, наприклад, L T E, так скажемо, модеми, які запихаються в комп'ютер, вони працювати у вас не будуть, оскільки там є меню в цьому, і там маніпуляцій таких через термінал не можна буде ніяких робити. Там це все заблоковано. Треба перешивати, там з ним цим, коротше, з цим всім потрібно боротися. Це дуже сумна історія. Також я використовую два U S B Riser Card, тобто ці L T E модулі вставляються в перехідник. В перехідниках вже реалізовано е, вставляння сім-карти. Також Telegram-бот написаний на Python. Також в нас е, є база даних для збереження S Q L, для збереження інформації. Давайте ми перейдемо далі. Ось фото моїх компонентів. Е, з лівої сторони, оце, що ви бачите, це модуль сімдесят три нуль п'ять. З правої сторони, отут посередині, це сімдесят чотири п'ятдесят п'ять Sierra Wireless модуль. Та е, ось е, Riser, е, перехідник е, Riser для е, U S B три нуль. Тобто в ось цей, так скажем, Riser вставляється модуль, прикручується тут е, таким маленьким е, шурупиком, і всередині вставляється ось тут сім-карта. Думаю, зрозуміло вам, так? Також тут є вихід, якщо ви побачите, вихід на антени, L T E антени. Вони в мене ось тут, якщо ви бачите, є. Я вам зараз все покажу, як це ближче виглядає на картинці. Так. Структура бази даних. У нас є база даних. Ось її структура. Вона є одна база даних, вона включає в себе три таблиці. Одна таблиця SIM cards, одна таблиця Clients і одна таблиця Messages. Але це одна база, яка взаємозв'язана між собою.
Тобто перша таблиця зберігає інформацію про сім-карти, їх статус та прив'язку до клієнта. Е, Друга таблиця Clients, е, це дані про користувачів Telegram, I D, мова, е, мова, тобто яку мову вибрав користувач е, в нашому боті, активні номера, активні чи, чи не активні. Коротше, е, так. Також у нас третє є Messages, це історія S M S, номер відправника, текст, час отримання. Е, Для чого я зробив це Messages? Тому що якщо, допустимо, е, користувач захоче отримати повну історію повідомлень, які йому надходили на цю, е, так скажем, на цю карту, на цей номер, він зможе отримати її. Давайте будемо рухатись далі. Так, призначення таблиць. Ось е, подробніше призначення таблиць. Е, SIM cards. Там є phone numbers, номера SIM-карток, статус, е, доступний чи орендований номер і Client I D, I D клієнта, який орендує м, цей номер телефону. Тоді є таблиця знову Clients, е, там зберігається Telegram I D, унікальне I D Telegram користувача. І також збирається, е, зберігається language, обрана мова інтерфейсу. У мене реалізована поки що українська і англійська, але можна буде реалізувати інші мови. Це поки що для, так, для тесту, так скажемо. Ну і наступне є Messages, це е, phone numbers, на який номер прийшла е, S M S і е, message content, текст повідомлення. Ось. Е, Якщо вам не буде, наприклад, можливо, зашвидко я розповідаю або на, чим, на, на чомусь не затримуюся, ви можете на, натиснути собі паузу, переглянути все. Також ви можете, не забувайте залишати якісь коментарі, питання, якщо вам цікаво, я вам допоможу і розповім е, більш подробніше, якщо це потрібно буде. Давайте далі перейдемо. Як це працює взагалі е, логікою? Е, користувач орендує фізичний номер через Telegram-бот. Е, S M S, що надходить на SIM-карту, автоматично зчитується через модулі L T E.
Повідомлення пересилаються користувачу в Telegram, які прийшли ось на ці модулі. Користувач може звільнити номер для інших клієнтів. Ось цей четвертий пункт, він поки що реалізований для тесту. Насправді звільнити номер для інших користувачів, клієнтів, так скажем, його не буде. Номер буде тільки для одної людини, якщо вона не захоче ним користуватись, цей номер буде повністю від... видалений і видалений фізично, його більше не буде. Тобто цей номер тільки буде використовуватись для е, одного користувача. Е, Це, що ви зараз бачите, звільнити номер для інших клієнтів. Просто в мене є прив'язати номер до користувача для тесту і відв'язати номер користувача для тесту. Тому я поки що написав так, але насправді буде це функціонувати зовсім по-іншому. Продовжимо далі. Ось, дивіться. Це проект, який ви бачите, тут зараз стоїть на вікні. Це дві антени L T E, два модуля. U S B хаб обов'язково має бути три нуль мінімум, а також він має обов'язково бути окреме живлення для цього. У мене є в ідеї купити, є такі довгі хаби. Вони, їх, вони, звісно, дорогі, там по, по вісімдесят фунтів, десь так їх ціна. Вони в собі мають десь вісімнадцять U S B виходів. Це все я хочу запхати в таку I P-rated коробку, тобто воду, влагу не проникну, зверху будуть антени. Не потрібно буде, наприклад, навіть зберігати вдома, можна буде провести кабель і зробити це там на вулиці для кращого сигналу. Так поки що це виглядає для тестування. Для чого я купив дві, два, так скажем, два різних модуля і взагалі два модуля? Для того, щоб тестувати прив'язування одного номера і прив'язування другого номера. Якщо ви тут бачите на картинці, ось тут є сім-карти, видно. Одна сім-карта вставлена і друга сім-карта вставлена. У мене є також рішення, де, ну, як ці карти можна буде легко міняти, якщо людина вже не буде користуватись і відв'яже номер, так скажемо, від свого аккаунта. Е, так, давайте далі.
Ключові переваги. Простота використання для кінцевого користувача, повна автоматизація процесу оренди та пересилання ес ем ес, реальна фізична сім-карта, гарантує стабільність і надійність. Це про те, що багато дуже соціальних мереж і не тільки різних сервісів, вони розпізнають ці віртуальні карти і вони її блокують. А тут в нас є реальна фізична карта, тому це є гарантією стабільності і надійності. Тож, давайте далі. Підсумки. Успішна автоматизація роботи з фізичними сім-картами. Також буде розширення функціоналу бота в Телеграмі та додавання підтримки нових моделей модулів. Насправді я буду використовувати всі модулі Sierra, так, секундочку. Sierra Wireless E M сімдесят чотири п'ятдесят п'ять. Їхня ціна зараз на eBay коливається вісім фунтів, їхня ціна. Ну і цей Razer коштує, я не пам'ятаю, там дванадцять чи скільки. Оцей йде, де перехідник на ю ес бі. Так, давайте ми повернемося. Тож, давайте це закриємо. Я вам продемонструю, як це працює. Ось ви бачите, з лівої сторони ви можете бачити перевірка ес ем ес для модема один і для модема нуль. Тому що в мене модем нуль і модем один, тобто це ай ді, так скажем, нуль і один, це в який ю ес бі вихід, так скажем, в якому ю ес бі виході є ось цей модем. Якщо ми пишемо тут ось через командну, командний рядок, якщо ви пишете ось таку команду sudo mmcli, рисочка L і нажмати Enter, тоді у вас е, покажуться модеми, які у вас підключені до е, ю ес бі. І ось те, про, про те, що я вам розповідаю, модем один і модем нуль. М, Модем під номером один це Sierra е, Wireless сімдесят, сімдесят чотири п'ятдесят п'ять на Snapdragon L T E, а це сімдесят три, сімдесят три нуль п'ять, я вже забув, чи як. Якось так. Давайте Написаний код, який ви бачите тут, він має приблизно п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот один рядок цього коду. Також ось є база даних. От про те, що я вам розповідав: Clients, Messages і SIM Cards. Якщо ви бачите тут, е, от статус, наприклад, SIM card статус rented, це тобто номер орендований. І тут device I D е, показано, який девайс е, під яким I D орендовано. Це нуль і один, це що я вам тільки що попередньо розповідав. Е, Тут є е, Telegram I D, не буду вам повністю показувати, так скажем. Ну, в принципі, це тест, тестові аккаунти, так що я не переживаю. Давайте я вам покажу, як це реально працює. Давайте відкриємо Telegram. Ось є бот, я його назвав simsbank. Зараз я вам продемонструю. Давайте ми зайдемо в бота. Stars, Start. Start. Ось е, бот нам пропонує вибрати мову. Вибираємо, наприклад, українську мову. Ласкаво просимо до нашого боту. Друзі, щоб ви розуміли, що це все тестовий варіант, тому виглядає якось так. Потім це буде додаватись більше меню, більше опцій і так далі. Виберіть цей, орендувати номер нажимаємо. І ось е, в нас є номер. Це тестовий номер, е, який зараз орендований от іменно для мене, тому що я тестував його і він цей. Ми можемо відв'язати. От е, вспливає таке повідомлення, номер такий-то, такий-то, тепер доступний для оренди. Ем, давайте я, допустим, новий користувач, заходжу орендувати бота. Тут також, е, якщо ви нажмете орендувати бота, е, ви, ну, мусите будете заплатити там через PayPal. У мене буде PayPal прив'язаний, або через карту заплатити за, так скажем, оренду цього номера. Поки що в мене цього не реалізовано для тесту. Це все для тесту. Допустимо, ми орендуємо номер. От, висвіт, висвітлюється таке повідомлення. Ви успішно орендували номер. Такий-то, такий-то. Нажимаємо ОК. І тепер, допустимо, Я зі свого номера заходжу і пишу, допустимо, повідомлення на, на цей номер, який я орендував, на один із цих L T E модулів. Так? Я пишу тут е, привіт усім, привіт усім. І відправляємо. От дивіться, якщо ви не вірите, ось це цей самий номер. Пишу цей, відправляю. І зараз це повідомлення має прийти вуаля. Повідомлення прийшло нам в бот. Тож, наш бот працює. Всі номера, які ви зараз тут бачите, вони тестові. Це нічиї номера, я не розголошую нічиїх номерів, це номера всі тестові. У мене є тут дві сім-карти в телефоні, тому я тестую з е, тестового номеру. Можемо, наприклад, ще раз тут написати. Ось так, наприклад. Дякую за підписку. Дякую за підписку та підтримку україномовного контенту. І відправляємо, дивіться, оп, на той самий номер. І зараз пройде повідомлення в бот. Вуаля. Тож, це все працює. Також, а, тобто, як ми відв'яжемо цей номер, повідомлення більше не будуть приходити. У мене ще є, ще є один номер, який оце запханий в другий модуль. Він орендований іншим користувачем. І якщо користувач орендує цей номер, то той номер не буде доступний до інших користувачів. Якось так, ви логіку зрозуміли. І, допустимо, ми зараз напишемо тут, напишемо що-небудь. Напишемо, напишемо щось. Ось, відправляю я знову на цей самий номер. І повідомлення ми не отримаємо, тому що е, номер відв'язаний від е, користувача. Друзі, о, ось ми можемо зараз, секундочку, Ось ми можемо зараз побачити номера, коли ми прив'язували, коли відв'язували. Тут є ціла історія. Е, повідомлення зараз не видаляються, оскільки я е, зайшов е, на сервер, так скажем, бота, де зберігається на Ubuntu. Я зайшов через віддалений доступ, а там зовсім інші права, тому е, суть яка? Суть в тому, що е, коли приходять повідомлення, повідомлення зберігаються на сім-карту, і їх є якийсь ліміт, так скажем, пам'яті. І якщо вони будуть ем, переповнені, то ви не отримаєте взагалі ніякого повідомлення навіть на сім-карту. Тому в мене реалізовано так, що повідомлення е, приходять, вони надсилаються користувачу, е, зберігаються в базу даних і видаляються з самої сім-карти, для того, щоб е, от мати цю постійно, щоб не було проблем, коли повідомлення взагалі перестануть надходити від переповнення цієї сім-карти. Тому якось так, друзі, е, таких проєктів буде більше. У мене є ще один цікавий проєкт, який я е, буду починати реалізовувати з наступного тижня. Е, цим проєктом також я займаюсь. Е, ще в мене є інший проєкт, е, це стосується, відноситься до е, криптовалют, до інвестицій. У мене є бот, який написаний е, теж на мові Python. Е, там ре- реалізовано дві нейромережі та два е, інших, можна так сказати, також, тобто чотири нейромережі реалізовано в одному боті. І бот передбачує, ем, яка ціна буде там, наприклад, на протязі п'ять хвилин, чи вона впаде, чи вона буде підростати п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин, шістдесят і один день. У мене також цей проект є, я також над ним працюю. Е, поки що я маю там п'ятдесят сім відсотків win rate, це п'ятдесят сім відсотків успішності передбачення бота. Працюємо. Як вийду більше шістдесяти, зроблю цей бот доступний для всіх за підписку. Тобто це буде платна історія. Друзі, якщо вам подобається такий контент, Е, я фанат своєї справи, ентузіаст, е, роблю різні отакі штучки, програмую на мові Python. Мені це дуже страшно подобається. Е, також я інженер охоронних систем та відеоспостереження в Великобританії. Це є моя основна робота. Будь ласка, залишайте вподобайки, підписочку. Якщо ви підписуєтесь, ви залишаєте якісь коментарі, вподобайки. Це мотивує мене робити щось для вас. А так, мої проекти, які я і так буду робити, вони е, остануться просто не, незамітними ні для кого. Друзі, всіх люблю, обняв, підняв, поставив. Всім хорошого дня, мирного неба над головою. І всім пока-пока, до наступного.